Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Займаємося викопкою саджанців фундука, привитого на медвежому горіхові. Частину замовлень вже запакував. Тут багато цікавих сортів: форма шістнадцять, форма чотирнадцять, Хуська бомба, Макдональд та інші. Зараз зліва тут у водички ще саджанці стоять, я їх ще не запакував, вирішив вам показати кореневу і вигляд саджанців. Тут у нас зліва це Барбакан Батьків сад один, по центру Сакаджавея. Ось таке коріння у саджанців, досить міцне, гарне. Та Доріс. На Дорісові вже досить багато сережок, так само, як і на Барбаканові. На Барбакана, в Барбакана ось у коріння, теж супер. Кому цікаво, звертайтеся. Контакти залишу в описі під відео. Всім гарного дня. Слава Україні!